Книжки, де на обкладинках обличчя, а мені все одно подобається. Почну одразу з суперечливого, це «Ртуть». Я знаю, що багатьох цей мужик на обкладинці бісить, а мені він подобається настільки сильно, що, в принципі, я свого часу захотіла читати цю книжку виключно через цю обкладинку. Доля вписана в кров. Я обожнюю цю дівчину на арті, і друга частина також із нею на обкладинці, там вона така більш войовнича і в червоних кольорах, просто краса. Викрадений спадкоємець і Трон в'язня. На мій погляд, ці дві книжки – це просто найкращий доказ того, що можна зробити просту обкладинку, де буде виключно обличчя крупним планом, і це буде працювати, і це буде шикарно. Серія, якої немає, на жаль, поки що українською, це Broken Bonds, це у мене перша частина, де головна героїня на обкладинці, в усіх наступних частинах, а всього книжок шість, так от на наступних частинах п'ять її чоловіків. Так-так, п'ять. Це фентезі-реверсивний гарем. І кожен арт мені дуже-дуже подобається. Наступної книжки у мене, на жаль, немає в папері, хоча якщо з'явиться, я цьому дуже тішитимуся. І це перше оригінальне, якщо не помиляюся, сам видавне видання «І де був той розум Ел Джі Шен». При тому, наскільки мені не подобається, коли на обкладинку беруть просто фотографію якогось моделі, тим не менш тут воно настільки класно грає, це чудова фотографія, вона емоційна, вона промовиста, вона дуже підходить, на мій погляд, характеру головного героя. І просто, не знаю, це чудове фото, чудовий портрет, який дійсно дуже пасує історії, тож так, вона в цьому топі. А ще, а ще, а ще, я не знаю, чи це рахується за обкладинку з обличчям, але там є очі, тож чом би і ні. Жовтолика. Мені дуже-дуже подобається це оформлення, прекрасний приклад того, як можна зробити книжку мінімалістичною, але в той же час сповненою сенсів. І моя любімка, напевно, кращого вже не буде, це отаке от французьке видання «Незримого життя» Адді Лерю. Чим воно особливо? Тим, що це супер обкладинка, через яку трішки видніється обличчя Аді. Насправді під нею воно отаке от, і в цьому, як ви розумієте, схована ота сама метафоричність про те, яке непросте, магічне, незриме життя веде Адді Лерю.